Всім привіт! Сьогодні відео про лазерний рівень. Купив я собі лазерний рівень і вирішив зняти огляд. Він йде ось в такій сумочці. Ремінь тут можна регулювати, як нам потрібно. Відкриваємо. Всередині все гарно упаковано. Ось так це все виглядає. Ось сам лазерний рівень. Ось так він називається. чотири D лазер. В комплекті є пульт. Ось такий. За допомогою цього пульта можна дистанційно керувати цим лазером. Зарядний пристрій, щоб заряджати акумулятор. Тут акумулятор з'ємний, ось збоку він виймається і можна замінити на інший. В комплекті тут тільки один, але я бачив, що вони в продажі є, їх можна докупити. Я вже був розбирав на такому рівні акумулятор. Там стоять акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Заряджаються вони легко. Ось тут є таке місце. Вмикаємо розетку і заряджаємо. Не обов'язково його знімати, щоб заряджати. Він може і бути в лазерному рівні. Ось так. Далі, що у нас є по комплектації? Є ось такий мікроліфт, щоб піднімати, якщо нам потрібно, наш лазерний рівень. Я потім покажу, як це все працює. Також в комплекті є ось таке кріплення. Це кріплення досить зручне, його можна регулювати в різних положеннях. Ось, коли крутимо цю ручку, ось ця площина піднімається вверх, крутимо в іншу сторону, опускається вниз. Також ця площадка, на якій кріпиться лазерний рівень, теж має регулювання. Ось можна бачити, ми обертаємо.
І воно все обертається. З цієї сторони у нас стоять магніти. Ми можемо до будь-якої поверхні металевої прикріпити, закріпити сюди лазерний рівень і так користуватися. Також в комплекті, якщо нема нічого металевого, є ось така пластина. Ось так вона виглядає. Ми її можемо прикріпити кудись. Можливо, там є якесь дерево або газоблоки. Прикручуємо і ось так прикріплюємо наш рівень. Ще в комплекті є ось таке кріплення. Я також покажу, для чого воно потрібно. І ще є перехідник металевий. Ось такий. Це щоб використовувати цей лазерний рівень на якісь інші штативи з більшою різьбою. І ось така брошурка йшла. Ось так тут намальовано. Є якісь технічні характеристики. Так, це я поки що відложу. Ось тут є кнопки керування. Натискаючи їх, ми можемо керувати, вмикати різні лазери. Їх тут чотири штуки. один, два, три і знизу чотири. Ось тут є така кнопка, яка вмикає цей лазерний рівень. Вона також, коли вмикається, розблоковує всі ці лазеря, тому що вони мають там своє місце, в якому фіксуються. При вмиканні він тестує всі лазери, показує, що вони у нас працюють. Ось цими кнопками тут, я так поняв, вертикальні і горизонтальні лінії вмикаються. Ось це вертикальні, це горизонтальні. Можна взагалі вимкнути всі лінії. І також все це можна робити за допомогою пульта. Нажимаючи кнопку, ми вмикаємо горизонтальні одну або дві лінії. Бачите, можна окремо нижню увімкнути, верхню вимкнути, або зробити, щоб дві у нас світились. Так само вертикальні. Зараз ось Оця вертикальна лінія світиться, і також можна увімкнути, щоб світилася інша. Ось бачите? Ось так воно це все працює. Коли наш лазерний рівень стоїть не на рівній поверхні, тут спрацьовує звуковий сигнал. Ось я зараз покажу, його трішки нахилю. І він нам зразу сигналізує про те, що сам лазер стоїть не на рівній поверхні. Я пробував по периметру міряти ці всі лінії, похибки я не побачив. Чесно кажучи, цей лазерний рівень є не дуже дорогий, але працює просто класно. Також можна е, робити так, щоб він миготів. Я не знаю, для чого ця функція потрібна. Ось бачите. І можна е, виставляти два режима яркості. Зараз він світить менш, менш ярче, мигає. Тут нас показує заряд батареї. Ось. Він свариться, бо то, що я його шевелю, і він збивається. Тим самим сигналізує, що потрібно його поставити на рівну поверхню. Ось цей мікроліфт, він дуже зручний, коли нам потрібно, наприклад, виставити десь лінію. Наприклад, ми маємо ложити там плитку або щось прибити на два сантиметри чи на три сантиметри вище. Ми сам лазер ставимо на цю площадку. І ось можна бачити, я зараз буду обертати тут коліщатку, і ми сам лазер можемо піднімати. Ось піднімається вище. Досить так помало піднімається, короткий шаг. І так само можемо його опустити нижче. Також ось тут є таке цікаве кріплення. Я зараз його вимкну, щоб він не піщав. Ми можемо ось це кріплення прикріпити ось тут зверху. Ось так. І потім на це кріплення, зараз ми його трішки відвинемо, прикрутити лазерний рівень. Ось так.
Це досить зручно, якщо нам потрібно використовувати десь лазер в якомусь такому верхньому положенні, можна його до якогось металу ось так прикріпити. І потім цими регулюваннями виставити його рівно. Ось тут зверху є такий водяний рівень. І по цьому водяному рівню ми рівно його ставимо. Також це кріплення можна зафіксувати знизу. Знизу у нас теж є ця різьба. Ось тут. Бачите, ця різьба. І так само ми можемо його закріпити за низ і використовувати, кріпити його ось так. Дуже давно хотів купити такий лазерний рівень. В принципі, професійні такі речі вони коштують дорого, а знайшов в Китаї дешевше і вирішив спробувати купити. І дуже задоволений цією покупкою. Тепер такі речі, як прикріпити щось на стіні, навіть якусь картину, буде набагато простіше. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!